Це жахливе явище, це біль двадцять чотири на сім, е, яка, ну, може бути від, скажімо, терпимої до прямо нестерпної, яка може штовхати людей до підвіконника, просто підводить це, вона просто зводить з розуму. Тому це досить серйозна проблема.
Стрілець дев'яносто другого батальйону сто сьомої бригади територіальної оборони, учасник фотопроєкту «Сталеві духом» Андрій Дашкевич розказує про фантомні болі, які виникли в нього внаслідок ампутації правої ноги. Чоловік добровільно пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Розповідає, що служив у Харківській та Донецькій областях. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення у бою під Бахмутом, пережив ампутацію правої ноги, а зараз проходить лікування в обласній клінічній лікарні. Каже, взяв участь у фотопроєкті «Сталеві духом» в пам'ять про загиблих побратимів.
Я бачу, люди живуть і, скажімо, приємно бачити, що тут вони не відчувають цих жахів війни. Це дорогою ціною за рахунок життів, які безпосередньо мої побратими склали в тій посадці в той жахливий день тоді. І їхні сім'ї залишилися без батьків, без чоловіків. І вони зараз все це переживають, оцей жах втрати і біль.
тридцять п'ять фотографій для проєкту «Сталеві духом» за три знімальні дні в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні зробив військовий фотограф Костянтин Сова. Із них двадцять шість світлин сьогодні представив на виставці у центрі «Промприлад Реновація».
Що мені сподобалося, що жоден з цих хлопців не скаржиться на життя, жоден з цих хлопців не поскаржиться на е, свого командира, на ситуацію, на війну. Це дуже круто. Тобто ті, ті, що живуть цивільні, вони скаржаться, а хлопці не скаржились. Справжні воїни.
Привернути увагу суспільства до наслідків війни, важких травм, з якими повертаються захисники з фронту, та зібрати гроші на препарати для боротьби з фантомними болями. Така мета проєкту «Сталеві духом», каже його ініціаторка, комунікаційниця обласної клінічної лікарні Надія Шехда.
Ми оголошуємо сьогодні благодійний збір. Цей благодійний збір, власне, можна знайти, реквізити його можна знайти на сайті проекту. Ми запрошуємо всіх долучатися, і лікарі можуть розповісти про те, власне, як буде відбуватися лікування. Можемо розповісти про те, що за два тижні до виставки перші препарати, які зменшують фантомний біль, вже були запропоновані нашим п'яти військовим. Є свідчення про те, що цей фантомний біль значно знизився і військовий почувається набагато краще.
Зі слів Надії Шехди, фотопроєкт «Сталеві духом» втілюють за грантові гроші від громадського ресторану Urban Space сто, а також за гроші від благодійників. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.